Що це за звук?
Можливо, ліфт приїхав?
Не схоже. Куди зникли Снігова королева та шаман Чичака?
Усім залишатися на своїх місцях.
А ми нікуди й не збиралися.
Вітаю, я вас урятував.
А ми вас не просили.
Так завжди. Ніякої вдячності.
Нас у клітці тримали. Ви могли б і швидше прилетіти.
Наші радари слідкували за вашим сигналом, але ми нікого не знайшли, коли прилетіли на те місце, де ви мали перебувати. У цій площині, так би мовити. І лише випадково ми натрапили на острів у хмарах.
Ви вже вибачте, що ми були в іншій площині.
Даремно іронізуєш. Площина – важливий математичний термін. Уявлення про площину дає поверхня стола, віконного скла, водойми в тиху погоду, якщо уявити, що всі вони необмежено продовжені в усі боки. Нехай на столі лежить тонка спиця, а друга стирчить. Розглянемо поверхню стола як площину, а спиці як прямі А та Б. Про прямі А та Б скажемо, що вони не лежать в одній площині.
Прямі А та Б не лежать в одній площині. Снігова королева і шаман Чичака втікають.
Чудово! Розгляньмо ще один випадок.
Ти не розчув? Вони втікають.
Не поспішай. У мене є план. Щоб зрозуміти його, слухай уважно. Нехай дві спиці лежать на столі. У цьому випадку скажемо, що прямі А та Б лежать в одній площині.
Прямі А та Б лежать в одній площині.
Надалі розглядатимемо прямі, що лежать в одній площині. Нехай маємо дві прямі АБ і СД. Вони перетинаються, хоч точку їх перетину і не зображено. Її можна знайти, скориставшись необмеженістю прямих. Прямі А та Б не перетинаються. Такі прямі називають паралельними.
Отже, дві прямі називають паралельними, якщо вони не перетинаються.
Правильно! Якщо прямі А та Б паралельні, то записують так.
Читають: пряма А паралельна прямій Б. Уявлення про паралельні прямі дають рейки залізничної колії на прямолінійній ділянці, слід від санчат при прямолінійному русі, протилежні краї дошки, підлоги тощо.
Вони ж утечуть, а ти розумника вдаєш.
Капітане, твої люди за ними слідкують?
Певна річ.
Чудово! Шаман і Снігова королева замислили щось погане. Потрібно схопити їх на місці злочину. Тоді можна надовго про них забути.
Який у тебе задум?
Думаю, вони вже досить далеко. Можна летіти назирцем, тільки треба триматися віддалік. А ще краще в іншій площині, паралельно до їхнього курсу. Нам є на чому летіти?
Так, ми захопили з собою ваш драндуліт.
До речі, про паралельні прямі. Треба вміти їх будувати. Візьмемо лінійку і косинець. Прикладемо косинець до лінійки однією стороною прямого кута. Проведемо пряму А вздовж другої сторони прямого кута. Пересунемо косинець уздовж лінійки і проведемо ще одну пряму Б вздовж другої сторони прямого кута. Побудовані прямі А та Б є паралельними.
Я згадала, описану побудову використовують і при побудові прямокутника.
Отже, якщо АБЦД прямокутник, то паралельними є прямі АБ і ДС, а також прямі БЦ і АД. У прямокутнику сторони АБ і ДС, а також сторони БЦ і АД називають протилежними.
Отже, протилежні сторони прямокутника лежать на паралельних прямих.
Кажуть також, що протилежні сторони прямокутника паралельні. Відрізки, що лежать на паралельних прямих, називають паралельними.
Відрізки АБ і СД паралельні.